Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо кілька задач на відсотки. Припустимо, на початку цього року вартість моїх акцій становила дев'яносто п'ять гривень. А потім вона зросла, скажімо, на п'ятнадцять відсотків. Скільки коштують мої акції зараз? Можливо, ви і так все знаєте і зможете самостійно відповісти на це питання, але все одно я пропоную розглянути ще й декілька таких завдань, щоб остаточно в усьому розібратися. Що ж, починаємо з дев'яноста п'яти гривень. Початкова вартість акцій становить дев'яносто п'ять гривень. Запишемо. дев'яносто п'ять гривень. Потім вартість моїх акцій зросла, збільшилася на п'ятнадцять відсотків. Отже, до цих дев'яноста п'яти гривень ми додаємо ще п'ятнадцять відсотків від цих дев'яноста п'яти гривень. Ми знаємо, що п'ятнадцять відсотків – це ніщо інше, як нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отже, записуємо плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих. дев'яносто п'ять плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих помножені на дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих помножене на дев'яносто п'ять – це вартість моїх акцій на даний момент. Чи не так? Початкова вартість акцій дорівнює дев'яносто п'яти гривням. І відомо, що ця вартість потім зросла на п'ятнадцять відсотків. Сподіваюсь, це вам зрозуміло. Вартість акцій дев'яносто п'ять гривень збільшилась на п'ятнадцять відсотків. На п'ятнадцять відсотків від початкової вартості, від дев'яноста п'яти. А це дорівнює дев'яносто п'ять плюс... Чому дорівнює в нас нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на дев'яносто п'ять? Зараз подивимося. Помножимо у стовпчик. дев'яносто п'ять помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять, сорок п'ять плюс два – сорок сім. Записуємо нуль. один помножити на дев'яносто п'ять – це дев'яносто п'ять. Тепер додаємо п'ять плюс нуль – п'ять, сім плюс п'ять – дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, один плюс чотири плюс дев'ять – чотирнадцять. Два знаки відділяємо десятковою комою у відповіді. Ось так. Отже, наша відповідь чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Так, я, мабуть, перевірю. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, сорок п'ять плюс два – сорок сім. Там записали нуль. один на дев'яносто п'ять – дев'яносто п'ять, додаємо, та, та все вірно. Отже, нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на дев'яносто п'ять дорівнює чотирнадцяти цілим двадцяти п'яти сотим.
Можна перевірити ще й ось так. Ми знаємо, що п'ятнадцять відсотків від ста – це п'ятнадцять. А оскільки дев'яносто п'ять трохи менше за сто, то і п'ятнадцять відсотків від дев'яноста п'яти має бути трохи менше за п'ятнадцять. Отже, це правильна відповідь. дев'яносто п'ять плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих помножені на дев'яносто п'ять – це те саме, що й дев'яносто п'ять плюс чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. А це дорівнює, давайте запишемо, дев'яносто п'ять плюс чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих, і це дорівнює сто дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Таким чином, початкова вартість моїх акцій становила дев'яносто п'ять гривень, потім вартість збільшилася на п'ятнадцять відсотків, і тепер мої акції коштують сто дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Ось ми і відповіли на питання. Наступна задача. Скажімо, спочатку мої акції коштували скільки-то там гривень. Потім їх вартість зросла на двадцять п'ять відсотків. І після того, як вартість зросла, мої акції стали коштувати сто гривень. Питання, яка була початкова вартість акцій? Зверніть увагу, я не кажу, що значення сто збільшилося на двадцять п'ять відсотків. Я кажу, що спочатку акції коштували скільки-то там гривень. І потім вартість акцій збільшилася на двадцять п'ять відсотків. І вони, акції, стали коштувати сто гривень. Вартість акцій почала становити сто гривень після того, як зросла. Що ж, спробуємо розв'язати і цю задачу. Нехай х – це початкова вартість моїх акцій. Отже, початкова ціна моїх акцій становить х гривень. Потім вартість зросла на двадцять п'ять відсотків, збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Ми додаємо до початкової вартості двадцять п'ять відсотків від вартості х. І відомо, що це дорівнює ста. двадцять п'ять відсотків від х ми можемо записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих х. Отже, це буде х плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих х, і це дорівнює ста. Ми маємо рівняння, яке розв'язати не так і складно. Спочатку давайте зведемо подібні доданки у лівій частині. Для цього потрібно додати всього-навсього коефіцієнти перед х. Х – це те саме, що й один х, а один х плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих х – це ніщо інше, як один плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на х. Ми застосували розподільний закон множення в зворотньому напрямку.
І це все дорівнює ста. А чому дорівнює один плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих? Це легко, це одна ціла двадцять п'ять сотих. Отже, одна ціла двадцять п'ять сотих х дорівнює ста. Не так важко, як може здатися на перший погляд. Коли ви розв'яжете достатню кількість таких ось задач, вам потім не буде потрібно це все записувати. Ви одразу зможете сказати, якщо відомо, що якесь число збільшилось на двадцять п'ять відсотків і тепер дорівнює ста, то це означає, що одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на це число дорівнює ста. Якщо вам раптом щось не зовсім зрозуміло, то раджу вам ще раз передивитися це відео. Це все дуже корисно знати. Вам це точно знадобиться у житті. Повертаємося до задачі. одна ціла двадцять п'ять сотих х дорівнює ста. Звідси х дорівнюватиме ста поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Отже, щоб з'ясувати, чому дорівнює х, ми маємо сто поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Так, давайте я це все видалю, щоб звільнити місце. То мені ніде записувати. Отже, ділимо сто на одну цілу двадцять п'ять сотих. Після ста поставимо кому і допишемо кілька нулів. Не знаю точно, скільки саме їх знадобиться. Якщо ми у дільнику перенесемо кому на два знаки вправо, то те ж саме нам потрібно зробити і в діленому. Переносимо кому на два знаки. Ось так. Чи ділиться сто на сто двадцять п'ять? Ні, не ділиться. сто менше за сто двадцять п'ять. Чи ділиться тисяча на сто двадцять п'ять? Так, ділиться. Скільки разів сто двадцять п'ять міститься в одній тисячі? Можливо, вісім разів? Давайте перевіримо. Множимо вісім на сто двадцять п'ять. вісім помножити на сто – це вісімсот, а двадцять п'ять помножити на вісім – це двісті. вісімсот плюс двісті – це рівно тисяча. Можете помножити і в стовпчик. Отже, вісім помножити на сто двадцять п'ять дорівнює тисячі, а тисяча мінус тисяча – це нуль. Зносимо ще цей нуль. нуль поділити на сто двадцять п'ять дорівнює нулю. Отже, наша відповідь вісімдесят. Можна також, як і у діленому, поставити кому і дописати кілька нулів. Таким чином, якщо вартість акцій зросла на двадцять п'ять відсотків і становить після цього сто гривень, то виявляється, що початкова вартість була вісімдесят гривень. Так насправді і має бути, адже двадцять п'ять відсотків – це одна четверта. Початкова вартість дорівнює вісімдесят гривень. Збільшимо її на двадцять п'ять відсотків від вісімдесяти, тобто на чверть від вісімдесяти, а це двадцять, і у результаті отримаємо сто. Все вірно, адже двадцять п'ять відсотків від вісімдесяти – це двадцять. Це все випливає ось з цієї рівності. одна ціла двадцять п'ять сотих х дорівнює ста.
Що ж, сподіваюсь, все це вам було зрозуміло. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!